А що буде після наступу? Да? От мало хто про це зараз думає, що буде після наступу. Припустимо, припустимо, е, українські сили оборони е, дійдуть до Азова і навіть розіб'ють, відіб'ють суходольний коридор. Навіть так, припустимо, що це так. І е, на цьому, наприклад, рік буде завершуватися. Що далі? Я гадаю, що Україну будуть дуже сильно примусувати, примушувати до перемовин, до того, щоб на, цю, на цій позиції, власне кажучи, заморозити. Тепер от повертаюся до питання, що багато глядачів чи слухачів обурилися тим, що я сказав, що управління війною відбувалося. Дивіться, ми зараз отримали е, міг двадцять дев'ять, словацькі, польські, а питання це розглядалося влітку двадцять другого року. Що заважало передати нам їх влітку двадцять другого року? Можливо, тоді б ми і деякі міста не здали б, да, якщо б це було, було так. Тепер питання, питання тепер, скажімо, далекобійних ракет, яке стоїть уже, ну, майже, будемо казати, з серпня минулого року.
От тут, дозвольте, я втручуся, тому що з'явилася напередодні така, ну не те щоб суперечлива, але цікава, як мінімум, інформація, і мені е, цікаво почути вашу думку, як ви її трактуєте, про те, що Велика Британія, от е, давайте так, по черзі підемо.
Давайте, так.
Е, Кріс Каволі, командувач сил НАТО у Європі, минулого тижня, виступаючи перед Конгресом, каже, Україна отримала дев'яносто вісім відсотків озброєння, необхідного їй для наступу. Зараз я чую, що припущення деяких експертів полягають в тому, що ці два відсотки, які залишаються, це якраз було питання далекобійних ракет. І навздогін з'являється інформація про те, що Велика Британія, грубо кажучи, оголосила такий собі тендер на закупівлю е, ракет дальністю від ста до трьохсот кілометрів на користь Збройних сил України, сил оборони нашої е, держави. Тобто ще не надає нам, а лише оголошує так званий, так званий тендер, відкриті торги для того, щоб закупити ці ракети для України. Деякі експерти припускають, що це може бути така легалізація вже попередньо ухвалених рішень, тому що про далекобійні ракети з Великої Британії типу Storm Shadow на чотириста п'ятдесят кілометрів йшлося ще від часу приїзду туди до Великої Британії президента Зеленського.
Угу.
Е, Натомість дуже часто такі от рішення, вони якимось чином, ну, легалізовуються через подібні повідомлення. Е, Втім, все рівно, от воно є це е, заява Великої Британії, що вони готові купити нам ракети дальнього радіусу ураження, але поки немає певності, чи вони ці ракети є. Відповідно, у цьому питанні вже зараз, на вашу думку, відбулося зрушення чи ще ні?
Ну, по-перше, дев'яносто вісім відсотків від Каволі – це така політична заява. Да? Ніяких дев'яносто вісім відсотків не може бути, бо навіть танки «Абрамс» ми отримаємо ще не, не, невідомо коли, да? Оголошені. Якщо він мав на увазі оголошених, е, обіцяних озброєнь, то все може бути. Да? Тоді це якраз танки «Абрамс» і е, танки «Леопард один», які ремонтуються, да, зараз е, і готуються для нас. Тоді це може бути. А моє запитання, І, вірніше, не, не тільки запитання, а моя інтерпретація, чому, власне кажучи, така, таке затягування із е, далекобійними ракетами і з літаками. До речі, днями, або може навіть це було сьогодні, е, полковник Ігнат, е, це речник повітряних сил, е, сказав, що е, вже декілька десятків українських пілотів готові хоч, хоч зараз сідати за еф шістнадцять і робити свою справу, да, справу захисту і підтримки, до речі, підтримки наступу. Ось що, в чому проблема. Е, головна проблема, на мій погляд, ось в чому. А, немає сьогодні повної підтримки е, усіма країнами ідеї повної деокупації, зокрема Криму. Немає, під, немає сьогодні, от на сьогоднішній момент, можливо, завтра це буде, да? Можливо, якщо вони побачать, що наступ відбувся, бо вони, можливо, це в різні етапи, е, так би мовити, роблять, дроблять цю ситуацію на різні етапи. Ага, один етап, давайте дійдіть до Азову, а тоді подивимось, може ми подумаємо над іншими етапами, щоб далі. Але на сьогодні, коли ми ще досі не отримали ці ракети, до речі, нам же не тільки було б доцільно отримати ракети «Атакамс», да, які вже можна пристосувати до пускових установок «Хаймарс», які вже є в українській армії. А, а я піднімаю питання, а чому, наприклад, нам не дати ракети ен ес ем, Naval Strike Missile? Чи нам не потрібно буде боротися з кораблями Чорноморського флоту? Чому нам не дати? ен ес ем, якщо б ми отримали, це найсучасніші кораб, або корабельні, або берегові ракетні комплекси, які були б, ну, принаймні на сто вісімдесят п'ять кілометрів. Зараз ми маємо гарпуни, я скажу, хороші, але дуже-дуже старі. Да? Дальність дії, здається, там сто двадцять вісім кілометрів. І е, знятий гарпун був вже, вже був знятий з... Е, виведений зі строю, так би мовити, да, з е, військ, е, знятий з озброєння, е, здається, від Данії ми де отримали, е, і тоді ми отримали. Тобто, е, про що я кажу? Е, я не хочу, щоб мене сприймали, що е, ось е, нам таки допомагають, допомагають, а ми тут е, скиглимося, там, ми тут е, недооцінюємо цю допомогу, да?
Невдячні.
Ми тут е, кажемо, що все, все погано. Е, Справа в чому, які цілі ми бачимо? У нас же суспільство хоче повної деокупації, і Зеленський фактично йде тут вслід за суспільством для е, здійснення повної деокупації. А я кажу зараз, не вистачає нам конкретно зброї для повної деокупації. І те, що сказав Каволі, нам може вистачити для того, щоб, ну, реалізувати е, ці завдання на тих територіях, які були захоплені після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ось про що йдеться. А далі ми пам'ятаємо дуже багато різних, різних публікацій, поки що на рівні публікацій, але те, що публікується, це ж, напевно, напевно, це ж воно там десь виношується і обговорюється, що, що після наступу, який би він не був, цей наступ, от нещодавно, здається, це було видання Guardian і писав, писав заступник головного редактора, де він написав, яким би, якими б не були результати наступу в двадцять третьому році, після цього наступу ми всі зрозуміємо, що треба, треба таки ситуацію цю, ну, завершувати, да? Або заморожувати, або щось таке. А це для нас надзвичайна небезпека, і не тільки через Крим, не тільки через Донбас. Це величезна небезпека, бо у такий спосіб може утриматися злочинний режим Путіна. І е, може не відбутися те, що хотів дуже президент Південної Кореї, оцей е, Юн Сок Йоль, який позавчора, ну буквально там в останній день візиту в Сполучених Штатах, він сказав, що це треба зробити, тобто допомогу Україні адекватну, це треба зробити для того, щоб заблокувати такі дії у майбутньому. А якщо ми не знищимо режим Путіна, то ми не заблокуємо це на майбутнє. І ми тоді будемо вимушені знову-таки чекати нового наступу.